Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про фартові Карпати, чергову поразку Шовковського, яка команда зніметься з чемпіонату України та багато іншого. Починаю з матчів, які почалися ще в п'ятницю, де в першому з яких Епіцентр програв Оболоні з рахунком 1-2. Це був дуже важливий матч для обох команд, тому що де як не тут цим командам набирати максимум балів. Ну і також, звичайно, враховуючи відстань усього 4 бали між командами до цього туру, у Епіцентра 9, у Оболоні 13, то, звичайно, цей матч можна називати матчем за 6 очок. Бо тепер, після перемоги Оболоні, в них вже відстань від Епіцентру 7 очок. Ми знаємо, що Оболонь – це та команда, яка класно грає в себе вдома, а ось на виїзді не завжди виходить, і, звичайно, воно так і було, але просто пощастило з ідеальною реалізацією, тому що вже на 10-й хвилині вони відкривають рахунок, робить це Денис Устименко, забиваючи за пивоварів вже третій гол в цьому сезоні. Ну а пізніше з пенальті Слободян подвоїв рахунок, і після цього протягом усього поєдинку Оболонь намагалася зробити одне – втримати цей переможний результат, тому що розуміли, наскільки важливі ці три бали на виїзді проти Епіцентру. І, звичайно, і Епіцентр розумів, що треба щось робити, а тому протягом усього поєдинку навалювалися на ворота Оболоні і зробили стільки багато моментів, що можна розподілити ці моменти на декілька матчів, і все одно ці поєдинки будуть цікавими. Однак з реалізацією дуже туго, ну просто подивіться на останні моменти у Борячука, два моменти, там ідеально класних моменти на останніх хвилинах, де він спочатку бив головою, ніхто не заважав, стоїть собі одинокий, пробиває головою, м'яч по висоті ідеальний, там не за високий, не за низький, просто бери, підлаштовуйся під м'яч і забивай гол. Ні, не забив. Пізніше, через 2 хвилини, також мав класний момент, не забиває. Тобто, ну, зрівняти рахунок просто зобов'язані були. А ось на Оболонь арені Кудрівка приймала Колос та програла з рахунком 1-3. В минулому відео я розповідав, що цей стадіон для Кудрівки є щасливим, хоч він є лише номінально домашнім, тому що вони там за 6 поєдинків на той момент мали 4 перемоги та 2 нічиї. Тобто усі свої 14 очок, які вони набрали в сезоні, вони набрали усі на цьому стадіоні. Ще й на першому місці були серед команд, які набирають очки вдома. Але є важливий невеличкий нюанс. Коли Колос виходив до УПЛ, то їм також прийшлося трошки пограти в Києві на Оболонь арені, тому цей стадіон також не є якимось чужим для них, тому вони, звичайно, Можливо, дехто там з гравців, хто ще залишився, Руслан Костишин точно, хоча він не був разом з командою на лавці запасних, тому що він мав дискваліфікацію, але все одно там декілька осіб ще залишається, тому, можливо, ще пам'ятають, коли вони тут грали ще домашні поєдинки. В останніх матчах Колос має проблеми і зі створенням моментів. Якщо їх трошки більше цих моментів, то є проблеми з реалізацією, але цього разу і з тим, і з іншим було однаково добре. Так, звичайно, пропустили першими. Це могло б зіпсувати усі плани підопічним Руслана Костишина. До речі, варто відзначити, що командою в цьому поєдинку керував Олег Шелаєв. Було прекрасно видно, як він дуже багато працював на бровці, постійно підказував. І це знову ж таки каже про те, що немає особливо ось такого головного тренера, а всі інші – це якісь там помічники, які роблять там невеличку роботу. Ні, навпаки, можливо, Шелаєв ще більше робить, ніж Руслан Костишин, бо, наскільки я розумію, то Шелаєв відповідає саме за тактику, за там розстановку гравців, а Костишин, він як більше психолог і мотиватор в команді. І незважаючи на те, що Кудрівка забила першу в цьому поєдинку, до речі, досить красивий гол, подивіться його ще раз, бо в нас рідко побачиш, коли такі є паси і реалізація таких голів. Але таке враження, що це лише замотивувало гравців Колосу, які створювали момент за моментом. І, звичайно, рано чи пізно вони це зробили, зрівняли рахунок з пенальті, далі забив свій гол Климчук, який в цьому сезоні дуже важливим став для Колосу. Він хоч і останні матчі виходить як джокер, тому що він Олександрії забив гол, зрівнявши рахунок на останніх хвилинах. І також ось тут виходить на заміну, забиває гол і допомагає команді вийти вперед. Ну і далі вже забиває третій і цілком логічна та заслужена перемога Колосу. І нарешті це сталося для них, тому що до цього постійно щось було невпевнено. Можливо, після цієї перемоги повернуться на якусь переможну лінію. Досить цікавий матч відбувся у Житомирі, де Металіст 1925 приймав Зорю і програли з рахунком 1-3. Цікавий він, звичайно, ще до поєдинку був тим, що тут є тренери, які до цього тренували інші команди. Скрипник, до речі, перед Металістом 1925 також Зорю тренував, він взагалі постійно туди-сюди бігає. І особливо, напевно, щось хотів довести саме Віктор Скрипник, у якого нічого не вийшло з харків'янами, бо саме з ними вони вилетіли до першої ліги, але, як бачимо, тут зараз його Зоря грає досить непогано. Вони починали цей сезон не досить добре, але в останніх 3-4 поєдинках грають досить класно. Їм не пощастило з Вересом, вони там зіграли в нічию, хоча мали безліч моментів, мали обов'язково перемагати. Але в останніх матчах ось в цих двох впевнено перемагають, зокрема і тут.
Луганській команді, коли її тренував Младен Бартулович, протягом усього сезону постійно щось не вистачало з кадрами. Бо є там десь 12-13 гравців основи і все. Вилетить 2-3 гравця, все, є проблеми, приходиться випускати опорників на позицію захисника і так далі, і через це постійно виникають проблеми, замін немає і так далі, і таке інше. Тут, навпаки, у Зорі нарешті вдалося якось стабілізувати свій склад, і нарешті, ось, наприклад, в цьому поєдинку усі гравці грали на своїх позиціях. Прийшов до команди захисник Яніч, такий непоганий рослий захисник, непогано справляється зі своїми обов'язками. Прийшов досвідчений український гравець Крушинський, який не знадобився ЛНЗ. Прийшов Андушич, досить непогано увірвався в наш чемпіонат і цілком, ну, як на мене, є непоганим легіонером. Тому завдяки цьому і вдалося зробити таку непогану команду Віктору Скрипнику, і маємо ось такі результати. Що стосується цього поєдинку, то, на мою думку, Віктор Скрипник повністю переграв Младена Бартуловича, бо харків'яни, якщо і робили щось, то це було, ну, я не знаю, десь лише перші 20 хвилин намагалися активно, інтенсивно, постійно пресингувати, відбирати м'ячі, десь це виходило, але щоб створити момент, до цього не дійшло. Звичайно, не обійшлося без долі везіння, бо вже на перших хвилинах обрізається Іван Литвиненко, який фактично віддає гольову передачу на Будківського, який просто майстерно розібрався і забив гол, навіть не віддаваючи передачу. Взагалі, що стосується Будківського, то він зараз переживає, напевно, другу молодість. Він вже забив 6 голів в цьому сезоні і цілком може так до кінця сезону накидати стільки голів, щоб бути найкращим. Переходячи плавно до Металіста 1925, то, звичайно, варто відзначити, що був відсутній Іван Калюжний, і це прям дуже важливий гравець для харків'ян, і було відчутно, наскільки вони залежні від нього, наскільки Іван Литвиненко залежний від нього. Він опустився на позицію опорника, і він не той гравець, який може стільки бігати, він не той гравець, який може виконувати стільки роботи, пресингувати і так далі, і виконувати ось такої чорнової роботи. І це, звичайно, серйозна проблема для харків'ян, що вони настільки залежні від Івана Калюжного, і тут потрібно або шукати йому пряму заміну, і це, звичайно, буде недешево, і треба розуміти, що хтось з цих гравців буде сидіти на лавці запасних, а хтось грати, або шукати таких гравців, які, на відміну від Литвиненка, можуть все ж таки і нижче зіграти, більш універсальних. Таким чином, коли Калюжний отримує дискваліфікацію, то той гравець півзахисту може опуститися і виконати там більш-менш його роботу. І якщо в першому таймі між командами ще був десь більш-менш паритет, то в другому таймі вже ініціатива була повністю на боці луганської команди, де вони створювали момент один за одним, однак забили лише один гол і у підсумку рахунок 3-1. У підсумку зараз у харків'ян вже серія з 5 матчів без перемог. Звичайно, там були непрості суперники, вони зіграли в нічию з Динамо, з Полісся, програли ЛНЗ, але все ж таки факт є факт. Що стосується Младена Бартуловича, то пам'ятаю, як десь рік тому я в нього брав інтерв'ю, коли він працював ще з Зорею, і тоді вони грали проти Динамо, програли з рахунком 3-1, і низка гравців там не могла грати проти Динамо, тому що вони були орендовані звідти. Ще й там втратили вони Гереро, який влітку перейшов до Динамо. І я запитував у нього про це, що ось низка гравців не грає, Гереро перейшов, як ви вважаєте, можливо, їх і не вистачило? На що Бартулович відповів, що ну так не повинно бути, тренер повинен вміти використовувати правильно, так би мовити, свій матеріал. Тому ось вам і відповідь в цьому поєдинку, що так, дійсно у харків'ян є низка втрачених гравців, які або дискваліфіковані, або травмовані. Однак все ж таки, хоч і все це розуміють, там керівництво, вболівальники, провина завжди на втрачених очках лежить на головному тренері. Якщо я розповідаю, що деяким командам не щастить забитими голами, то є протилежність, це Верес, який реалізовує там гол з двох моментів і таким чином перемагає або здобуває там приємний результат, граючи в нічию, ну я не знаю, там з Оболонню зіграли в нічию, з Олександрією зіграли в нічию, з Зорею зіграли 0-0, але в цьому випадку їм пощастило, що їхні ворота залишилися сухими. Ну і в цьому поєдинку це також було, бо львівська команда створила достатньо моментів, щоб принаймні зрівняти рахунок і поїхати додому з одним балом. Але ні, звичайно, в цьому поєдинку, коли Руху потрібно зараз набирати бали будь-де, не лише там в матчах з умовною Оболонню, з Епіцентром, Олександрією, Полтавою, потрібно набрати вже бали будь-де, навіть Шахтарем та Динамо. І, звичайно, таке невезіння може призвести до різних дій президента клубу Козловського, тому що всі ми знаємо, що він емоційний. В мене була інформація, що можуть змінити тренера в Русі, замість Федика запросити Кобіна, але там в Інгульці просять кругленьку суму, тому навряд чи це може відбутися. Та й взагалі, що стосується майбутнього Руху, якщо вони вилетять до першої ліги, то щось мені не віриться, що Козловський захоче і далі фінансувати свою команду і грати у першій лізі. Тому я думаю, якщо в них не вдасться втриматись в УПЛ, то попрощаються з основною командою і залишать собі академію, яку продовжують розвивати, і залишать умовні Ю-19.
Ну і в останньому матчі суботи Карпати перемогли Кривбас з рахунком 1-0. Тут так само, як і тиждень тому, Карпати здобувають перемогу завдяки голкіперу суперника. Якщо в минулому турі Паламарчук просто випустив м'яч зі своїх рук і таким чином забили єдиний та переможний гол, то цього разу потрібно було зробити дві помилки від голкіперів Кривбасу. Спочатку пряму червону картку отримав Кемкін, а в другому таймі Маханьков якось невдало поставив свої руки, щоб якось відбити м'яч або на кутовий, або кудись в бік подалі від воріт. І у підсумку м'яч, дуже прикро залетів у ворота Кривого Рогу. Хоча в цілому, що стосується цього поєдинку, вже після вилучення Карпати мали серйозну перевагу в цьому поєдинку. Кривбас, який славиться своїми широкими атаками, майже нічого не зробив в цьому поєдинку. Я взагалі думав, що в цьому поєдинку буде рахунок, я не знаю, там умовний 3-3, тому що і там, і там класні атаки, і там, і там є проблема з захистом. І взагалі таким чином, враховуючи щільну нашу таблицю, зараз після двох перемог можна спокійно повертатися в гонку боротьби за Єврокубки. І Карпати, там, яким казали, що потрібно звільняти тренера, потрібно все міняти, вже зараз так можна вже не казати, бо команда знаходиться від Єврокубків, просто на відстані там однієї перемоги. А ось у Кривбасу все навпаки, який був на першому місці два тури тому, вже знаходиться поза Єврокубками. Ну, в неділю відбулися матчі наших лідерів, в першому з яких Полісся розгромила Олександрію з рахунком 3-0. Досить теплі спогади є у тренерського штабу Полісся на чолі з Русланом Ротанем. Теплі спогади є у деяких гравців Полісся, які перейшли з Олександрії. Але що стосується футбольного поля, самої гри, то, звичайно, це вже не відчувалося, бо Полісся приїхало лише за одним – це перемагати, бо в останніх матчах йдуть дуже впевнено і підіймаються все вище і вище. Звичайно, вже після тривалого періоду прекрасно видно, що Полісся вже має повний малюнок гри Руслана Ротаня та його помічників. Ця команда дуже схожа на Олександрію в минулому сезоні, тому що важко добиратися до ворот Волинця, важко проходити півзахист, і сама команда достатньо створює моментів. До речі, таких самих, як і в Олександрії, так само більшість їх виникає після стандартів, після якихось подач з флангів. Ну а в житомирської команди цих виконавців, як на мене, навіть більше, ніж було в минулому сезоні Олександрії. Звичайно, що містянам важко щось в плані класу та гри протиставити Поліссю, бо команда фактично знаходиться на початку будування, вони починають свій шлях, можна сказати, спочатку.
Вони до цього йшли там тривалий час, там 3-4 роки до цього срібла, а тепер заново починають і, звичайно, важко якось щось протиставити команді, яка багато витрачає як на тренерський штаб, так на трансфери. Взагалі, що стосується Олександрії, то для мене це команда, яка досить спокійна, досить тиха в плані медійності, не буває якихось прям скандалів, і там в керівництві намагаються бути такими скромними. Але все одно щось вилазить, і ми бачимо зараз такий неприємний конфлікт із власними ультрас. Ці ультрас регулярно підтримують команду і вдома, і на виїзді, і, звичайно, в минулому сезоні на це було приємно дивитися, як вони усі 30 турів підтримували свою команду. Тут, звичайно, у команди результати впали, звичайно, ультрас і вболівальники хочуть результати, як в минулому сезоні, але треба розуміти, що таких результатів просто не буде. Тому, звичайно, ультрас починають виражати свої емоції фаєрами, піротехнікою. І для Олександрії це не дешево, вони про це прямо кажуть, звертаються до своїх вболівальників, що це, звичайно, приходиться оплачувати, бо це поза нормами, поза регламентом, і після цього вони там платять немаленькі кошти для КДК УАФ. І начебто повинно було все цим і завершитись після цієї заявою і звернення до вболівальників, але виявляється, що було офіційне звернення до поліції, де Олександрія поскаржилась на своїх вболівальників. І це, звичайно, дуже неприємний момент, коли твоя улюблена команда, за яку ти вболіваєш з дитинства, каже про те, що ти якийсь там злочинець, правопорушник, і давайте щось робити з ними. Ну і, звичайно, після того, як бачиш, що відбулася сутичка і бійка між поліцією та ультрасами, то стає ще прикріше, бо я не пам'ятаю, коли це взагалі востаннє було там, за останні 11 років, і, на жаль, все це виникає через просто погану комунікацію між клубом та своїми фанами. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де частіше та швидше додаю новини про український футбол. Як от, наприклад, нещодавно забив Циганков в матчі за Жирону, іспанська команда у підсумку перемогла, і я додав цей гол Віктора у ворота Алавеса, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. А ось в центральному матчі туру ЛНЗ перемогло Динамо з рахунком 1-0. Після того, як кияни перемогли в Єврокубках Зринський з рахунком 6-0, напевно, багато хто очікував, що буде продовження, так би мовити, банкету, але ні. ЛНЗ – це серйозна команда, команда, яка вміє грати проти наших найкращих команд. Тут і налаштовувати команду не потрібно проти таких команд, як Шахтар та Динамо. Тому в цьому матчі, як і Шахтарем, ЛНЗ, на мою думку, майже повністю переграла киян. ЛНЗ обрала приблизно таку саму тактику, як було і рік тому, коли Пономарьов тренував Рух і вони зіграли 0-0. Тільки тоді Краснопір не забив свої два моменти, а тут вони реалізували свій момент. Хоча моментів у ЛНЗ було ще більше, могли ще забивати, Але з іншого боку, вони ще й зробили так, що Динамо, ну не знаю, створило там два моменти за весь поєдинок. І завдяки вдалій дії Паламарчука вдалося зберегти свої ворота сухими. До речі, що стосується Попова, який там любив розповідати про пародистів, то знову можна сказати, що його провина є в цьому пропущеному голі, бо саме він не встиг за Сінором, повністю програв цю швидкісну дуель, ну а там вже пізніше вже Пастух забивав у порожні ворота. Тому можна цілком сказати, що це тренерська перемога саме Віталія Пономарьова, який повністю програв Шовковського. Для «Динамо» це вже друга поразка поспіль в цьому сезоні. Вони до цього поставили рекорд 42 матчі без поразок, а ось тут, так би мовити, прорвало, маємо дві поразки поспіль. Звичайно, проти Шахтаря та ЛНЗ це сильні команди, але факт є факт. Взагалі, що стосується Шовковського і те, що він програв цю дуель Пономарьову, мені, якщо чесно, не сподобався цей варіант з тим, що випустили Ярмоленко в цьому поєдинку. Бо, ну, напевно, було зрозуміло, що ЛНЗ буде грати від захисту, намагаючись вибігати в контратаки. Но Ярмоленко, який не має швидкості, він вміє там виграти боротьбу, поставити корпус, бути в тому місці в потрібний час. Але тут потрібно було багато рухатись. Як бачимо, після того, як Ванат залишив команду, ну, просто немає нормального нападника. Продовжуючи про головного тренера «Динамо», то відстань від першого місця становить вже 7 очок. Два тури тому було 1 бал, зараз вже 7. Це вже така серйозна відстань, тобто, щоб її подолати, потрібно 3 тури, як мінімум, самим перемагати і щоб Шахтар усім програвав. І це вже трошки нагадує долю Мірчі Луческу, який у сезоні 22-23 посів четверте місце, але знову ж таки його після цього не звільнили, він продовжував працювати і надалі, і сам пішов лише тоді, коли програв Шахтарю з рахунком 1-0 у листопаді, і все. Лише тоді він і залишив клуб. До речі, на післяматчевій прес-конференції у Шовковського спитали щодо того, чи немає в нього відчуття, що він вже не може дати щось нового для команди. На що він відповів журналісту, що що в нього всередині, залишиться в нього всередині. Ну, знову чергова якась незрозуміла відповідь, це вже не вперше, тому маємо таке. Що стосується ЛНЗ, то звичайно круто, коли команда перемагає і Шахтар, і Динамо в першому колі, все це красиво виглядає, але одна є проблемка, що ось команда може класно налаштуватися проти таких команд, але в інших матчах вони втрачають очки. Тобто до чого я веду? Так, вони зараз тут виграли у Динамо та Шахтаря, набрали 6 балів, але у той самий час вони програли Вересу 0-2, програли Олександрії 1-4, програли Карпатам 0-1. Могли набрати 9 балів, і це те, про що я постійно кажу, що Якщо команда буде набирати бали там, де це потрібно, там, де це можливо, то у підсумку буде такий самий результат, як у Олександрії в минулому сезоні. Містяни небагато там добре грали з грандами, вони обмінялися перемогою з Шахтарем і лише разок зіграли в нічию з Динамо. Тобто усього 4 бали, коли в ЛНЗ після двох матчів вже є 6 очок. Тому якщо вдасться Пономарьову щось зробити зі своєю командою в матчах проти або прямих конкурентів, або командах, де потрібно набирати максимум балів, і вони будуть стабільніше це робити, тоді це точно буде прямий конкурент для боротьби за чемпіонство. Ну і в останньому матчі 12-го туру чемпіонату України Шахтар розгромив Полтаву з рахунком 7-1. Важко щось додати по цьому поєдинку, бо гірники повністю розірвали Полтаву. Бразильські півзахисники робили, що хотіли з захистом полтавської команди. Не те, що там не було опору від полтавчан, там просто проблема з класом, бо тільки вони пропустили швидкий гол, все, звичайно, ти вже не будеш будувати біля своїх воріт автобус, звичайно, потрібно якось відіграватись, а відіграватись проти Шахтаря, відкривати свої зони, ну, це просто самогубство. Звичайно, варто відзначити гол Полтави, який забили у 3 передачі. Таке рідко побачиш, ще й проти Шахтаря, тому в цьому плані невеличкі оплески, але все одно пропускати 7 голів, ну, це просто неподобство. Таким чином, Шахтар досить сильно покращив свою статистику забитих пропущених голів, тому що 3 тури тому в них було 15 голів за 9 турів, і я робив зауваження щодо цього, але після того, як виграли у Кудрівки 4-0, у Динамо 3-1, у Полтави 7-1, тому маємо 14 голів за 3 тури. Хоча насправді тут нема чому радіти ось цим 7 голам проти Полтави, це більше каже про слабенький рівень нашого чемпіонату. Ну і що стосується Полтави, то дещо цікаво можна було почути на стадіоні, коли вболівальники донецького Шахтаря скандували спочатку «Ворскла, Ворскла» і у Полтаві є тільки Ворскла. Це, напевно, гарні відносини фанів Шахтаря та Ворскли, де полтавчани попросили гірників поскандувати таке, бо всі ми знаємо, після літніх конфліктів між Ворсклою та Полтавою тепер є такий певний конфлікт. Хоча я думаю, що десь через рік і менше ми отримаємо полтавське дербі, але у першій лізі, тому що Полтава спокійно до цього йде. Я не бачу, де вони можуть нормально набирати бали, десь будуть набирати, але, напевно, цього буде замало. Но Ворскла навряд чи вийде до УПЛ, тому що їм там наразі не вистачає до четвертої позиції, де можна грати стикові матчі, 12 очок. Це дуже багато і навряд чи там Лівий берег, Інгулець та інші команди будуть багато втрачати і одночасно, що Ворскла багато набирала. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!